В Одесі зчинився гучний скандал через бійку між співробітниками швидкої та працівниками ТЦК. Відео напередодні, як то кажуть, завірусилося по всіх соціальних мережах. За версією медиків, які спілкувалися з журналістами, на місці подій їх колегу як ухилянта затримали на вулиці, доправили до воєнкомату. А потім утримували і не відпускали. Йому стало зле тому він викликав швидку. Лікарі нарікають, що це не перший такий випадок. Днями іншому їх колезі, який пройшов фоновити дані вручи. Чили бойову повістку, бо ні в кого з них кажуть медики, немає броні у самому ТЦК. Заявили, що конфлікт трапився через бажання медиків допомогти своєму колезі, який не мав при собі документів. Тому був доправлений до ТЦК. Також не було підтвердження від ВЛК його діагнозів, на які нарікали колеги. Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області теж уже відреагував на дії своїх медиків. Там заявили, що інцидент вичерпано. Остаточний вердикт нададуть правоохоронні органи відкрити. Кримінальне провадження зараз допитують свідків. На цю та іншу тему поговоримо з Єгором Чернівим, головою делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір, Назаре. Ми зараз поговоримо з вами і про економічне бронювання. Таку ініціативу зареєстрували парламентарі в Верховній Раді, але про бронювання для критичної інфраструктури і служб, зокрема медичної царини, теж варто було би поговорити, тому що ну, якщо брати до уваги там коментарі фігурантів да цього інциденту в Одесі, самі медики кажуть, що їм нібито обіцяло керівництво бронювання, але його не було. І відтак, керівництво зазначило, що далі ви кожен маєте розбиратися з цими проблемами вже самі. Це таки, зі слів самих медиків в ТЦК обласному наголошують, що не варто поспішати з висновками. правоохоронні органи в усьому розберуться. Як би ви для себе ну охарактеризували цей інцидент, який до речі був не поодиноким, таке було і раніше, зокрема в Одесі, і, напевно, в інших містах про що це свідчить і як знайти вихід з цієї ситуації? Ви знаєте, це дійсно якась така гадим, ганебна ситуація, коли військові б'ються з лікарями. Ну це я такого ще не бачив, чесно кажучи. І ми зараз також в комітеті. Пропрацьовуємо варіанти, як не допустити повторення таких ситуацій. І один з варіантів, також який ми обговорюємо, поки що це на рівні обговорення, можливо, взагалі функції ТЦК передати цивільним якимось органам вивести з збройних сил чи з міністерства оборони, але знову ж таки це один, один з варіантів. Можливо, який вирішить проблеми, ось і або не буде допускати ось таких ось історій. Ну і плюс косьо до всього тут потрібно чітко виписані норми бронювання, які дуже довго на жаль виписує уряд наш. Тому що як як підзаконні акти вони мають бути по після прийняття закону про мобілізацію, виписані кабміном там постійно вносяться зміни. Через це на жаль відбуваються такі. Ну, не стиковки чи непорозуміння, як правильно бронювати, хто бронює, яким чином бронює і так далі. Ми також задаємо питання, Кабміну, чому так довго і неодноразово вже викликали на комітет. Нас кожного разу годують завтраками, про те, що ось-ось ми... і нещодавно була прийнята одна з постанов, але це все одно не, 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 не сама. Досконала, скажімо так, версія щодо питань бронювання, тому це постійний процес, який налагоджується. Але поки він налагоджується, бачите, на жаль, виникають такі ситуації. Так, ну і тоді до економічного бронювання як ініціативи парламентської, вже послуговуючись цитатою вашого колеги по фракції пана Наталухи, який є співавтором законопроекту, який реєструвався, щодо того, що ми маємо все ж таки підтримувати українського виробника, відтак і створювати робочі місця і платити саме українцям за українську продукцію. Тому в цьому випадку дуже важливо економічне бронювання. Але яким воно має бути? Адже були різні ініціативи. От, зокрема, вже прогнозується, що в парламенті можуть бути альтернативні законопроекти. Давайте про це трошки і поговоримо. Отже, бронювання працівника випадку щомісячної сплати підвищено військового збору в розмірі 20 тисяч гривень або ж податків з зарплати не менше як 35 тисяч гривень. Такі моделі економічного бронювання від мобілізації розглядають депутати у Верховній Раді України. В парламенті зареєстровано законопроект, який передбачає, що підприємство саме може обирати працівника, якого вважає потрібним забронювати. Розмір збору становить 20 тисяч гривень. Прив'язаний він до розміру. Мінімальної зарплатні військовослужбовця також, згідно проекту, забронювати працівників зможуть ФОПи, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом року. Законопроект про бронювання працівників, за якого платяться податки, зарплати не менше 35 тисяч гривень, невдовзі мають внести до парламенту. Він також передбачає сплату податків на військові потреби. І в цій частині знаєте з одного боку, ініціатива, нібито і гарна. Тим паче, що вона вже обговорюється не перший місяць. Ну принаймні там на початку весни ще до. Досить активно обговорювали економічне бронювання, як таке, про 35 тисяч гривень? Ми чули з іншого боку, не всіма представниками нашого суспільства. Воно ця ініціатива була сприйнята позитивно, тому що ну одразу почули такі тези і закиди, що далеко не в кожної людини там є ті умовно 35 тисяч гривень, або навіть там 25, тому що середня зарплатня по Україні ну на менше є. Як ви в цілому ставитеся до цієї ініціативи? Наскільки вона збалансована? Я не бачу на сьогоднішній день фінальної Все ж таки ніхто не бачить фінального пропозиції, яка буде проголосована, тому що дійсно багато є пропозицій щодо різних формул для такого економічного бронювання. Я по виходив з іншої тези. У нас є бюджет, який наповнюється податками тих, хто сплачує ці податки через або заробітної платні або з прибутку на підприємств. Для того, щоб ці податки отримувати, дійсно потрібні люди, які працюють на цих підприємствах і які сплачують ці податки. І саме з цих податків фінансується армія. Ніяких інших грошей у нас немає, тому що всі ті гроші, які надходять в бюджет від наших партнерів, це гроші на соціальні виплати, на інші виплати. Але бюджет Міністерства оборони складається виключно з того, що заробляє країна через податки і через збори. Тому тут потрібно знайти баланс. Якщо ми дійсно заберемо велику кількість людей з економіки і приведемо до армії, да, у нас буде багато людей, але не буде чим їх кормити, чим заправляти їхні автівки, танки і так далі. Так далі. Тому потрібно знайти цей баланс, баланс, який складається з того, щоб з одного боку в економіці залишалися дійсно великі. Платники податків середні платники податків, які на цей бюджет і ці гроші фінансують армію з іншого боку, потрібно знайти знову ж таки той баланс, щоб ми все ж таки мали людей в армії. Ось економічне бронювання це один з тих, а, я би так сказав, балансирів, який може знайти. Оптимальну формулу я поки що не готовий сказати, яку потрібно підтримувати формулу, але точно щоб не було перекосів ані в економіці, ані в армії. Ось над цим потрібно працювати. Да, отут дуже важливо, щоб цей балансир все ж таки був. Справді, щоб була усунена корупційна складова, і справді при своїх там посадах і на робочих місцях зберігалися саме ті люди, які справді є важливими, і щоб не бувало так, як то кажуть, знаєте, часто аналогії проводять, що цвяхи забивають мікроскопами. Це до того, що там можуть бути якісь важливі для стратегічних галузей фахівці, значить отримати бойові повістки Таке теж бувало про нашу підтримку військових наших збройних сил України, зокрема нашими партнерами. Далі поговоримо. Адже тут і Нідерланди і Данія вже анонсують, що в 16 отримаємо можливо вже цього літа, але і про системи Петріо теж поговоримо. Адже ще дві-три таких системи ППО може отримати Україна найближчим часом від США та Європейських країн. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Відповідь. Даючи на запитання журналістки на німецькій військовій базі, де навчаються українські військові а, роботі на системах саме Петріот. І, от зокрема, глава держави зазначив, що ну поки рано розкривати подробиці, але позитивні рішення невдовзі такі будуть. Ми Працюємо з партнерами зі Сполученими Штатами Америки і з деякими іншими європейськими партнерами. Поки що не хочу говорити з ким з Європи, тому що чекаємо на підтвердження саме тих рішень, про які ви запитали. Очікуємо на позитивний результат щодо на найближчим часом щодо двох-трьох систем. Ну і тут ще варто додати, що напередодні Володимир Зеленський у Німеччині зустрівся з українськими військовими, які зараз навчаються працювати з системою Петрі. Йдеться про 21-ю зенітну ракетну групу, яка зараз перебуває на німецькій військовій базі, разом з міністром оборони країни Борисом Пісторіусом Оглянули вони батарею Петрі, чи невдовзі передадуть Україні. Також глава держави подякував німецьким колегам, що вони скоротили час виробництва та тренування на цих самих системах. Ці ініціативи, зокрема, і від США і від Німеччини від інших наших партнерів збігаються і Ремштайном, які вже завтра відбудеться в Брюсселі, в Бельгії, де будуть присутні і паноміра, наш очільник міноборони і Лойдостін Столтенберг в цілому, як можете характеризувати а, ці всі фактори а, зброєві, такі да позитивні, а, які от складаються, знаєте, в часі в от саме в цей момент, як це може позначитися на ситуації на фронті, і чи варто справді очікувати цього валу потоку зброї? Ви знаєте, наші партнери якось довго-довго розкачувалися, розгойдувалися. Але зараз дійсно схоже на те, що вже стало на рейки допомога стала на рейки для України, і після прийняття пакету допомоги в Сполучених Штатах дуже активізувалися, і наші партнери в Європі, і ми бачимо дійсно. Що ті потреби, про які ми говорили, на жаль, говорили дуже довго, декілька місяців, і щодо снарядів щодо систем ППО, вони а, нарешті стають а, не потребами, а вже реальною а, допомогою в Україні. І знову ж таки, тут лідерство тримає а, Німеччина щодо систем Петріот, а, тому що ще одна була анонсована а, вчора канцлером Шольцем. Нагадач до того, три з чотирьох було передумі, саме. Німеччиною, і я сподіваюся, що це не останнє. Є як і президент казав, є певні. Ну скажімо так, напрацювання. І я думаю, що до саміту в Вашингтоні або на саміті в Вашингтоні буде проаносовані ще додаткові системи системи Петріот і інші системи ПРО. Так, система Петріот мало не буває, так само як і снарядів і літаків F-16. Очікуємо на всі ці на реалізацію цих всіх ініціатив від наших партнерів. Дякую вам, що долучилися до ефіру. Єгор Чернів, голова делегації Верховної ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Буквально за кілька хвилин повернемося до нашого ефіру.